Дуже сподіваюся, що вже завтра на YouTube-каналі парламентського каналу «Рада» буде відбуватися вживу трансляцію. Знаю, що ще ряд каналів теж планують, власне, транслювати точно Суспільне, можливо, ще хтось. Випереджаючи питання, це не буде в трансляції єдиного марафону, скоріш за все, зараз це буде Т Б два і YouTube, але так, онлайн повертається. Для того, щоб змінити сітку мовлення єдиного марафону, ну, це має бути рішення каналів, які входять в єдиний марафон. Наскільки я знаю, це питання поки не розглядалося.
Тобто це не буде в ефірі телеканалу «Рада», це буде на ютуб-каналі телеканалу «Рада», так?
Саме так. Саме так.
Зрозуміло. Пригадую, що від двадцять другого року е, одна з мотивацій, чому не можна начебто відновити трансляції, це було питання безпеки. Мовляв, небезпечно онлайн транслювати засідання, тому його потім запис з певною затримкою в Ютубі викладали. Зараз це якось питання вирішене безпекове, чи його просто за дужки винесли?
Е, насправді, е, до завершення війни повністю вирішити безпекове питання, звісно, е, немає можливості. Але ситуація в тому, що заборона трансляцій чи годинний мораторій для тих журналістів, які повернулися і працюють під куполом у Верховній Раді на поширення новин з Ради, ну, вона і так не працювала, тому що є мої колеги, які транслюють в прямому ефірі, анонсують всі події, не дотримуються ніякої, ніякого годинного мораторію, тим паче заборони на онлайн-трансляцію. Тому в даному випадку це скорше не вирішення безпекових питань, а приведення до статусу кво і відновлення певної рівності, бо а, журналістів за те, що вони вчасно інформують, тобто вчасно виконують свою роботу з-під купола, та могли покарати, ну, наприклад, забравши доступ до власне кулуарів. А народних депутатів покарати неможливо, тому що в принципі в регламенті прописана функція народного депутата інформувати. В законі про статус народного депутата однією з функцій є інформувати про свою роботу, а відповідно ніяких дисциплінарних стягнень Верховна Рада не могла забезпечити. Ну, бо, по-перше, закон вище, ніж постанова Верховної Ради, якою було введено обмеження. Ну, а по-друге, в принципі, цим, скажімо так, грішили представники всіх фракцій, як представники більшості, так і представники опозиції. Ну, тому, власне, скоріше це не вирішення безпекових питань, а приведення статусу кво і відновлення рівності в процесі інформування між журналістами, які це роблять збалансовано, і політиками, які це роблять, ну, звісно, зі своєї політичної точки зору.
Дякую, пане Ярославе. Ну то завтра будемо сподіватися на першу таку трансляцію. Ярослав Юрчишин, народний депутат і голова парламентського комітету з питань свободи слова, був в ефірі у зв'язку з тим, що відновлюється трансляція засідань Верховної Ради, і поки що вона буде онлайн на каналі Рада, а також, можливо, її буде транслювати Суспільне.